Вітаю вас, друзі! Я Вікторія, ведуча дитячої студії «Я плюс ти». Сьогодні розповім вам про горобця хатнього. Саме його Українське товариство охорони птахів обрало символом 2024 року.
Горобець хатній – це один із найвідоміших птахів, що живуть по сусідству із житлом людини. Саме тому його й називають хатній. Горобця хатнього можна впізнати за зовнішнім виглядом і за особливим цвірінчанням.
Цікаві факти про горобців опубліковані Нобельським національним природним парком.
Горобець важить приблизно грамів 30, а його мозок 1 грам, тому горобець серед пернатих найбільш мізкуватий. Незважаючи на маленькі розміри пташки, в шиї горобця більше хребців, ніж в шиї жирафа. У горобця 14, а у жирафа 7.
Під час польоту серце горобця б'ється з частотою 1000 ударів в хвилину, коли у людини під час бігу 140. Горобці однолюби, вони створюють сім'ю раз на все життя. Це дуже родючі пташки, вони за кілька літніх місяців можуть дати по 2-3 виводки.
Купаючись у піску, пташки можуть чистити своє пір'я. По землі горобці пересуваються короткими стрибками, оскільки їхні короткі лапки не пристосовані для ходьби. Горобці бачать світ в рожевих відтінках, що досить незвичайно.
Адже зазвичай тварини мають чорно-білий зір. Основними хижаками для молоді горобця хатнього вважають кішок, які впольовують велику кількість недосвідчених птахів відразу після того, як ті залишають гніздо.
Любіть природу, бережіть птахів і до нових зустрічей!